дві тисячі одинадцятого року я дописувала свою повість «Армагеддон уже відбувся». Мені якраз в той час прийшов лист від Амоса Оза. Амос Оз – сучасний е, ізраїльський класик, і в своєму листі він відповідав на мої письменницькі запитання. А я його питала, чи не здається йому, що кінець світу, судний день уже прийшов до нас, що він заполонив усю землю, а ми просто дійові особи в останньому дні нашої планети, адже та інтенсивність, з якою людина, люди удосконалюють знаряддя самознищення, якраз і свідчить про завершальний етап Армагеддону. Я питала Амоса Оза про це. І ось письменник, учасник двох арабо-ізраїльських війн тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого — сімдесят третього років, а пізніше дуже відомий діяч антивоєнного руху за примирення між двома народами, Амос Оз відповів мені так: «Все залежить від нас. Ми можемо бути й останніми акторами у завершальному акті, але можемо стати і тими, хто відіграє нову роль в новій дії. Все залежить тільки від нас». І далі він писав: «Я думаю, що двадцяте століття було найбільш брутальним століттям за всю історію людства, більш брутальним, ніж епоха Чингісхана, ніж часи Ганнібала. Однак сили, які ми повинні зрозуміти, пізнати і приборкати, це сили зла, які є в нас самих, сили зла, що гніздяться в серці людини, і від сплеску цих сил ніхто не застрахований. Арена боротьби між добром і злом – наші серця, казав мені Амос Оз. Добро ніколи не буде посилатися на зло, утверджуючи свою правоту, а ось зло, намагаючись виправдати себе, обов'язково зішлеться на те чи інше добро, яке було наслідком нібито тимчасово заподіяного зла. Мені цей лист видався дуже актуальним і для наших часів, і для України, і не тільки для України, а для тих народів, які, яким Бог дав жити на цих кривавих землях, як, як написано у Снайдера. І я цей лист використала замість передмови у своїй книзі «Армагеддон уже відбувся», бо мені видалося, що це може бути повчальним не тільки для окремих людей, які потребують розуміння і прощення, але що цей підхід про те, що арена боротьби між добром і злом наші серця, і що добро в людині непереможне, може бути дуже актуальним і є актуальним для нас. Я, як письменник, коли роблю мандрівки у наші українські криваві пекла, своїм словом, то мені подеколи здається, що тим пеклам немає кінця краю, бо немає стільки слів жалю, щоб виплакати той жаль, немає стільки е, е, того океану сліз, яке могло б, які могли б виплакати той біль, і немає е, всього того, що могло би загоїти рани, щоб утихомирити ті образи і пригасити жадання помсти. І я от як письменник знаю, що в, люд... в часи такого неконтрольованого болю деякі люди прощаються зі здоровим глуздом, бо кожна людина в історії має свою, своє алібі. Я завжди кажу про це. І подеколи це одне, одним це алібі може видаватися жорстокістю, іншим це алібі може видаватися, є для інших несправедливістю, третім це видається безглуздям. Але я думаю, що коли про своє історичне минуле, про свої пекла замислюються цілі народи, держави і нації, вони не мають права позбуватися здорового глузду, прощатися зі здоровим глуздом чи виходити на війну непрощення або помсти. Але мені, як у, у контексті цієї розмови про наші пекла, пекла народів, країн і націй, видається, що у цей, у той час, коли ми поминаємо ці криваві часи, люди, народи, які в найжорстокіший спосіб позбувалися своїх рідних, друзів, знайомих, сусідів, вони в цей час поминання мають відкрити в собі ворота для добра. Бо мені здається, що добро – це є оце пам'ятання і прощення. Дуже прості слова. Прощаємо і просимо прощення. Мені здається, що в цих найпростіших людських словах бринить не тільки така вселенська туга, але е, мені здається, що ці слова «прощаємо і просимо прощення» перед усіма, перед ким завинили і хто завинив, вони вселяють надію, тому що і українська, і християнська традиція така, що коли поминають мертвих, не, не випоминають зла. От влітку цього року і Україна, і Польща будуть в унісон молитися за убієнних. Бо я думаю, що так, з, з таким добром і з намаганням пробачити один одному чинять мудрі люди в цьому світі. Інакше, я думаю, що світ давно пішов би шкереберть, якби не, ми не навчилися прощати людям, великим групам людей і навіть держави державам, країни країнам, народи і нації, якби не навчилися прощати. Я знаю, що Наш час в будь-якій країні, як і кожна людина і будь-яка країна, потребує мови приязні, мови любові. Дуже багато мови ненависті у сучасному світі. І оцю мову любові можуть запроваджувати люди, які продукують ідеї, люди, які несуть духовне світло. Я думаю, що і польські інтелектуали, і польська еліта приєднається так само, як і, сподіваюся, українська громадськість підтримає нашу ініціативу, тому що я думаю, що мертві не можуть тримати безконечно за горло живих, і оця мова приязні, а не конфронтації, допоможе нам одне одного любити так, як це можна любити в сучасному світі, складному дуже і, і небезпечному для життя.